Слава Богу! Перш ніж буду проповідувати на тему, яку я підготував, хочу трішечки повернутися до попередньої проповіді, в якій так яскраво, наглядно, з конкретними прикладами, ну, власне, так робив Ісус Христос. Там, де Він був в тих ситуаціях, Він прямо наочні використовував приклади для того, щоб показати ту чи іншу духовну істину. Ми чули яскраве пояснення і ілюстрацію на тему «Нехай світить світло ваше». Коли я слухав, мені пригадалося, хочу додати ще один такий маленький штрих. Ми чули про те, що для того, щоб світити, потрібно, щоб бути прикріпленим до джерела енергії. Якщо є якийсь обрив, світла немає, навіть в тому випадку, коли із так званою лампочкою, тобто ми з вами, все нормально, все окей. Якщо є якийсь обрив, немає джерела енергії, ми тоді користуємося акумуляторами. Але навіть маючи акумулятор, що треба? Може, хтось підскаже? Його регулярно підзаряджати. Мені пригадався випадок, коли я був останній раз в Канаді, трохи працював з Тарасом, ну, він в мене був начальником, частенько ганяв зі словами «помнишь, як ти мене ганяв». І він зараз працює на будівництві, ну, а ви знаєте, на будівництві зараз без електроенергії практично неможливо працювати. Зараз все на електриці. Він зараз працює за новими методами, часто доводиться працювати там, де немає світла, ще не підключено, нові хати, він з нуля будує хати, і потрібні генератори. Ну, але генератор великий, важкий, кожного разу потрібно його витягувати з буса, запускати, заправляти і так далі, тарахтить. І зараз вони працюють за новими методами. В нього всі інструменти на акумуляторах. Тобто світла не потрібно. І під час роботи є два таких правила. Якщо на об'єкті, де ми працюємо, є можливість підзарядити, значить Перше правило – завжди підзаряджай акумулятори. Друге правило – коли закінчується робота, ми приїжджаємо додому, всі акумулятори в окремій такій спеціальній сумці, ми беремо їх додому і перше ніж помитися чи повечеряти, саме найперше підключити ці акумулятори, щоб вони заряджалися. Пам'ятаю, одного разу ми вже полягали, і тут мені раптом якась така думка, щось не пам'ятаю, що ми забрали з машини акумулятори. Я йду до Тараса, стукаю до нього: Тарасе, а акумулятори ми взяли? Ой, забулися. І він серед ночі мусив з 20-го поверху спускатися в підвал до машини, брати акумулятори. І потім я сидів ще, не знаю до якої там ночі, міняв ці акумулятори. Тобто ми повинні не тільки пильнувати. Звичайно, коли є можливість підключитися до розетки, підключаємося. Коли немає можливості, підключаємося до акумуляторів. Але пам'ятаємо, що і тоді ми повинні пильнувати, тому що акумулятори рано чи пізно вони все одно можуть сідати. І тому не живімо від зібрання до зібрання. Коли ми вдома, сьогодні є безліч, сотні, якщо не тисячі способів підзарядитися духовно. Пам'ятаємо про це серед наших буденних справ. Щоб це було, таким нашим одним з головних правил. А то іноді, знаєте, часто буває з мобільним зв'язком. Дуже часто дзвониш, дзвониш, дзвониш до людини, дзвониш, дзвониш, хто його знає, що там, а потім десь додзвонився: ой, в мене там акумулятор розрядився, я й забувся, де той телефон. В більшості випадків це нічого страшного, скажімо, в мене з моєю роботою, що я постійно повинен бути на зв'язку, я весь час пам'ятаю про свій телефон і про його зарядку. Якщо ми так пильнуємо за нашими земними речами, наскільки більш пильними ми повинні бути по відношенню до наших духовних справ, до нашого духовного стану і до, образно кажучи, до нашого духовного заряду, щоб ми могли бути під'єднаними до джерела світла за будь-яких життєвих умов. Я читаю Я читаю те місце Слова Божого, перше місце 2 Тимофія, перший розділ, 8 вірш. Тож не соромся за свідчення Господа нашого, ні мене, його в'язня, але страждай з Євангелією за силою Бога, що нас спас і покликав святим покликом, не за наші діла, але з волі своєї та з благодаті. І друге місце, це перше послання до Коринтян, 8 розділ, 20 вірш. 6 розділ, 20 вірш. Бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Я, здається, колись вже проповідував на таку тему, але останніми днями чомусь знову мені спливло це в пам'яті. І я вирішив ще раз поділитися оцією думкою, тому що, як апостол Павло каже, що нам потрібно постійно про щось нагадувати. Власне, оці наші зібрання – це і є таким своєрідним нагадуванням для нас усіх. Отже, темою моєї проповіді буде «Для чого нас Бог спас?». Ми дуже часто говоримо і проповідуємо про те, від чого нас Бог спас. Ми кажемо, Він спас нас від смерті вічної, від загибелі, від пекла. Когось Він спас від алкоголізму, від наркоманії, розпусти, поганих справ і так далі, і тому подібне. І ми часто повторюємо про те, від чого Бог нас спас. І ми дякуємо часто в наших молитвах Богові за те, що Він нас спас. Тому що це дійсно величезна подія в нашому житті, отой момент, коли Бог нас спас. Отак як часто буває, що від якоїсь небезпеки в житті хтось нас спасає. Так само Бог нас спас від чогось набагато страшнішого, аніж може бути якась трагедія в нашому фізичному житті. Але, в усякому випадку, я в собі це помітив, ми менше думаємо над таким питанням, а для чого ж нас Бог спас? Тобто повинна бути якась причина, чому Він це зробив.
І друге питання, якщо Він для чогось нас спас, то як ми повинні поводитися і жити у цьому житті? Власне, на один такий пункт моєї проповіді вже сьогодні була дана відповідь. Власне, Коля саме про це і говорив. Бог нас спас для того, щоб ми були світлом для світу. Ми вже чули про це, і тому я не буду поширюватися на оцей підпункт. Для чого нас Бог спас? Друге. Послання апостола Павла до Ефесян, другий розділ, 4 вірш. Ефесянам 2:4. Бог же багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом з Христом, спасені ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом з Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб в наступних віках показати безмірне багатство своєї благодаті в добрості до нас у Христі Ісусі. Через наше спасіння Бог хоче показати свою любов. Коли ми говоримо про любов, ми розуміємо, що це поняття абстрактне. Тобто воно не має якогось фізичного вираження. Його не можна помацати, понюхати, взяти в руки і так далі. Але тим не менше, любов є річчю цілком реальною. Як же ж побачити цю любов? Через щось, через чиїсь дії, через чиюсь поведінку. Коли ми кажемо один одному, що я тебе люблю, ми обов'язково це підтверджуємо якимись своїми діями. Ми знаємо про любов материнську, батьківську. Ми знаємо про любов дітей до батьків, родинну любов, любов до батьківщини. Сьогодні це дуже актуально. І ми кажемо, іноді можемо казати про когось, він віддав своє життя через те, що любив свій народ, свою батьківщину, свою родину і так далі. Тобто через якісь дії ми можемо бачити любов. Бог свою любов до нас показав тим, що Він в образі земної людини В образі Сина Божого прийшов на цю землю, прожив життя, постраждав, помер і воскрес, щоб показати нам свою любов. І щоб нам через оцю любов, і щоб нас через оцю любов спасти. Благодаттю ви спасені, щоб показати безмірну велич своєї любові, говорить апостол Павло, щоб в наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї. Любов, благодать, милосердя Бог проявив саме в цьому моменті, що нас Він спас. Другий момент, який пов'язаний із тим, що я сказав. Перше послання до Івана, 4 розділ, 7 вірш. 1 Івана 4,7. Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, народився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не впізнав, бо Бог є любов. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в благанням за наші гріхи. Наступний момент, для чого нас Бог спас? Для того, щоб через нас, по-перше, через факт нашого спасіння від гріхів, від погибелі, від пекла, Він вже показав свою любов. А по-друге, щоб показати свою любов в нас і через нас. Іван каже, він там присвячує, якщо не помиляюся, здається, 2 чи 3 розділи темі любові, любові до Бога і один до одного. Іноді його називають євангелистом любові. Він каже, якщо хтось каже, що я люблю Бога, а брата свого не любить, він неправдомовець. Його любов до Бога фіктивна, не справжня. Тому що саме любов до Бога проявляється через любов один до одного. І тому Бог нас спас для того, щоб через нас, через наше життя, нашу поведінку показати Божу любов. Показати через наше Нашу справу євангелізації, що ми любимо не тільки Бога, але любимо і отих грішників, які живуть поряд з нами, а можливо десь там валяються під нашим забором, від яких ми, можливо, обходимо яких. Саме через любов і турботу до отих людей, які ще не спасені і гинуть у гріхах, Бог хоче показати свою любов. І саме для того Він нас спас. Читаємо далі. Ефесянам 2 розділ, 8 вірш. Бо спасені ви благодаттю через віру. А це не від вас, це моє улюблене місце, це мій золотий вірш усієї Біблії. І це не від вас, то Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми його творимо, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Він спас нас для того, щоб ми чинили в нашому житті добрі діла. Біблія неодноразово говорить про те, що ми за своєю природою не є добрими. І оте, що сьогодні відбувається в світі, оці війни і ця війна в нашій країні, це від того, що люди за своєю природою жорстокі і злі. І наше завдання, як віруючих людей, як християн, через наші добрі діла показати Божу любов, Боже милосердя і Божу благодать. Саме для того Він нас спас і залишив в цьому недосконалому світі, щоб показати, що доброта, є така фраза в світі дуже популярна, що доброта, вона таки спасає світ. Так, доводиться часто платити за це високу ціну. Але саме через доброту, через добрі діла ми можемо досягнути того, чого не можна досягнути силою чи навіть отією ж самою війною. Ми пам'ятаємо притчу про доброго самарянина. Я не буду її переповідати. Ми дуже добре знаємо оцю яскраву ілюстрацію, яка показує нам, як нам потрібно поводитися у цьому світі, часто жертвуючи собою, своїм часом, своїми коштами і багато-багато ще чим. Проявляти добрі діла. Недаремно самого Ісуса Христа ми часто називаємо добрим самарянином. Але як хтось сказав, і часто ми можемо чути цю фразу, проповідники часто її повторюють: Бог хоче робити добро через наші недосконалі земні, іноді не надто міцні руки. Будьмо добрими самарянинами. Я вже говорив за світло, про те, що ми повинні бути прикладом для людей, показувати, як правильно потрібно жити в цьому світі, показувати, де добро, де зло, показувати, де чорне, де біле. Тому що в темряві, в якій знаходиться сьогодні світ, воно все однакове, одного кольору, все темне і все непривабливе. Наше завдання – показати людям оце світло Євангелії. І в тій самій нагірній проповіді Ісус Христос говорить так. Також дуже відоме місце. Ви сіль землі. Коли сіль ізвітріє, то чим її насолити? Ми є сіллю землі. Що це означає? Це означає, головна якість солі не тільки придавати страві смак, але і берегти продукти від того, щоб вони не марнувалися. Оцю якість Ісус використовує у своїй цій маленькій притчі, щоб показати, ми живемо, ми знаходимося в цьому світі, є частинкою цього світу для того, щоб своєю присутністю, своїм добром, своєю любов'ю, своїм світлом не дати цьому суспільству повністю морально і духовно змарнуватися і розкластися. Тобто ми повинні бути отим, мати оті якості, щоб своєю присутністю у суспільстві остаточно його, щоб він остаточно не змарнувався. І тут таким гарним прикладом може бути історія Авраама. Пам'ятаєте, коли Бог прийняв рішення знищити міста Содом і Гомору, він послав ангелів, вони прийшли конкретно для того, щоб виконати своє завдання, але перед тим була розмова тих ангелів, а через них ми можемо сказати і з Богом, була розмова Авраама з Богом, в якій він стає, так би мовити, отією сіллю землі. Він заступається за оці міста. Він шукає отих праведників, які могли б зупинити Боже покарання. Спочатку 50, потім 40 і так далі, дійшло до 10. Але в кінцевому результаті виявилося, що там немає і 10. І Содом з Гоморою були знищені.
І часто ми можемо чути від проповідників таку фразу, що сьогодні ще світ тримається на тому, що в ньому ще є віруючі люди, які ще утримують Бога від того, щоб остаточно знищити цю землю. Ну і нарешті одне із головних завдань, до якого покликані ми, це записано в Марка в останньому розділі, 16 розділ, 15 вірш. Ісус перед своїм Вознесінням, перед тим, як залишити учнів, Він залишає їм свої завдання, останні слова, останню свою волю і каже: «І сказав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує, охреститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде». Ще однією з причин, чому, для чого Бог нас спас, це для того, щоб зробити нас своїми учнями, своїми послідовниками і своїми проповідниками Євангелії. Сьогодні Бог спасає людей саме через віруючих людей, серед тих, кого Він уже колись спас. І ми сьогодні відповідальні перед Богом, якщо ми не виконуємо цього завдання. Ми своєю поведінкою, своїм життям, своєю любов'ю, своїм світлом, своєю сіллю проповідуємо Євангелію, проповідуємо людям спасіння, проповідуємо їм той факт, що для них ще є можливість також спастися, як свого часу це зробив з нами Ісус Христос. Сьогодні ми маємо дуже гарний час, ми живемо в дуже такий цікавий момент, хоча він і трагічний, хоча ми переживаємо оці воєнні події, дуже неприємні для нас, але разом з тим, з точки зору Євангелії, з точки зору Божого благовістя, ми живемо в дуже хороший час, тому що ми маємо повну свободу проповіді Євангелії. Ми не знаємо, скільки це буде продовжуватися, але навіть в самі темні часи, ще я застав ті часи атеїзму, коли заборонялося проповідувати Євангелію, коли заборонялося ходити в зібрання, читати Біблію і так далі, все одно і тоді віруючі люди проповідували Євангелію, і тоді спасалися, можливо, не так масово, як сьогодні, але якимись іншими способами вони робили це. І тому, скільки буде існувати земля, скільки буде існувати цей всесвіт, до пришестя Божого буде проповідувана оця Євангелія. І однією з ознак кінця світу буде те, що припиниться проповідь Євангелії. От тоді вже буде справді кінець. А те, що сьогодні говорять деякі проповідники, пророки про те, що ото вже кінець світу настав, можливо, воно так, але це ще не є головною ознакою. Коли припиниться Євангелія, отоді настане справжній кінець світу. Можна було б ще приводити досить багато аргументів, прикладів, причин, для чого Бог нас спас. Я перерахував лише основні, які потрібні для того, щоб ми виконували свою місію тут, на цій землі. І тому будьмо пильними, тримаймо постійно зв'язок з нашим Богом через молитву, через читання Слова Божого, через спілкування один з одним, через роздумування над Словом Божим і над духовними істинами. Нехай постійно наші акумулятори, або, як біблійною мовою в одній притчі, наші каганці будуть постійно наповнені джерелом енергії. Постійно підзаряджаймося для того, щоб нам виконувати ту місію, до якої нас покликав Господь. Йому за Його турботу, за Його любов, за Його спасіння нехай буде слава, честь і подяка великому Богу. Амінь.
Амінь.